Сьогодні маю завдання від Господа, яке Він проголосив буквально 2 тижні назад, і яким Він звертається до українського народу, і яке Він хоче, щоб воно було проголошено і звільнено в атмосферу фізично. Так говорить Господь. Український народ відвернувся від мене, і їхнє беззаконня – це мамона, злодійство, шахрайство, беззаконня. Немає мене в їхніх серцях. Я хочу, щоб вони розкаялися у своїх злочинах. Я не маю сили дивитися, як страждає мій народ, поки інші крадуть. Люди зубожіли, їхні серця, як брили каміння. У них немає любові, співчуття, у них ненависть. Я, будучи сильним Богом, не маю вже сили дивитися на це беззаконня. Я Господь, Бог ваш, милосердний, який любить вас. Я даю вам ще один шанс покаяння. Я хочу, щоб весь український народ почув мої слова. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Хіба я помирав задарма? Я хочу спасти вас, поки є час. Наверніться, покайтеся, попросіть у тата пробачення, і все закінчиться. Я заступлюся за вас, оберну мечі та зброю ваших нападників на них самих, і вони самі себе знищать. Примиріться зі мною. Поставте мене на перше місце, і я все зроблю для вас, що попросите. Я Бог ваш, могутній цар Ізраїля. Я люблю український народ, бо вони чисті серцем, щирі, але все земне та гроші заполонили їхні серця. Я зміцню вашу армію. Я пришлю ангелів 12 легіонів на допомогу вам. Я зроблю вас невидимими для ваших ворогів. Я втішу ваші серця. Чому всі ви встидаєтеся мене? Я ж вас покохав. Я вас створив. Я за вас єдиного сина віддав. Наверніться. Не чиніть беззаконня. Думайте про ближнього. Любіть один одного. Ви ж братський народ. Відкрийте двері сердець ваших. Я наведу там порядок. Тільки ваше бажання та смиренність. Я відрубаю Росію від вас мечем моєї слави, і ви побачите тоді мою надприродню силу.
Воїни, сини мої кохані, звертаюся до вас, покайтеся в своїх гріхах. Просіть мене про допомогу, захист, запрошуйте мене в свої завдання. Просіть про захист мій, і я захищу вас. Віддайте мені ваш страх, і я налью духом моїм у ваші серця мир, любов, радість, упевненість, спокій. Любіть мене, як я вас полюбив. Я зійду вогнем, поїдаючим на ваших ворогів, і вони поляжуть від своїх мечів. Не соромтеся мене, я ж вас не соромлюсь. Я Бог ваш, я ваш захист, і волос ваш навіть не впаде з голови вашої. Я Бог, цар неба і землі, могутній. І все кориться мені. Свідчіть за мене, за мою доброту, являйте мене, бо без мене ні одна ситуація не буде вирішена по справедливості. Я з вами, тільки просіть мене про це. І любіть мене, як я полюбив вас. Ви мої безстрашні. Та сила, яка є у вас, я даю її вам. Я дам у ваші руки, воїни України, ворога вашого, і ви його переможете, бо у вас сила моя і всі воїнства небесні на вашій стороні. Я йду впереді вас. Покладайте на мене всі свої сили, і я вам допоможу. Я люблю вас, дорогі мужі воїни. Звертаюся до вас, українські народи, перестаньте їсти один одного, нарікати на життя, бо ви не знаєте і не хочете почути мене, що ваша ненависть вас убиває. Покайтеся за все. Я Бог живий, який помер за вас. Примиріться зі мною, не поклоняйтеся ідолам, не вірте нікому, тільки Духові Святому і Його вченню. Почніть мене слухати, мого живого обличчя шукайте. Я Бог живий і ходжу, де хочу. Прийдіть і пізнайте мене. Я добрий серцем, і мені дуже шкода вас, як народ, але через ваше беззаконня і кам'яні серця я нічого зробити не можу. Я Господь, Бог ваш і Цар Ізраїля, а ви мій народ. Послухайте мого голосу, покайтеся, і я вас урятую. Я спасав і спасу вас, народи, але якщо ви знову полишите мене і будете поклонятися іконам та іншим богам, то більше не спасатиму вас. Будете просити допомоги у тих богів, що ви вибрали, вони вас будуть спасати. Ксьондзи та їхні ікони, не я. Моліться, діти мої, які чуєте голос мій про навернення та покаяння народу українського, про те, щоб їхні серця я навернув, щоб вони почули мого голосу. Моліться про мою справедливість та захист над Україною.